Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, сьогодні до Тебе молитва моя проста. Я вірю, що Ісус – Твій однорідний Син, котрий помер заради моїх провин. Він узяв на себе гріхи всі мої, щоб сьогодні я міг вклонитись Тобі. Прошу, Отець, гріхи мої пробач, почуй молитву цю та серця мого плач. Ісусе, увійди в моє життя та наведи свій лад, позбав від спокуси й усіх диявольських принад. Свої руки до неба я з вірою здіймаю, Твоє спасіння й мир сьогодні я приймаю.